Привіт! Мене звати Яна, і я не ідеальна мама. І сьогодні я хочу розповісти вам про теорію прив'язаності і про важливість чутливого батьківства. Теорія прив'язаності була вперше розроблена Джоном Боулбі у середині ХХ століття. Вона наголошує на тому, що прив'язаність, яка формується у дитини до дорослого, що за нею доглядає, впливає на стратегії міжособистісних стосунків в подальшому. Це ґрунт, на якому формується базова довіра до світу, формуються соціальні навички дитини, є основою емоційного, соціального та когнітивного розвитку дитини. Найважливішим фактором для формування надійної прив'язаності у дитини є чутливість батьків до потреб дитини, їх емоційна близькість, а також надійність, передбачуваність, ніжність. Боулбі вважав, що прив'язаність розвивається наступним чином. Спочатку, коли дитина народилася, її емоційні реакції є нерозбірливими. Вона може посміхатися будь-кому, плакати, коли будь-хто відійде від ліжечка. У віці від 3 до 6 місяців діти починають бути настороженими по відношенню до незнайомців і спрямовують свої емоційні реакції, свою увагу на декількох близьких осіб, які за нею доглядають. Коли діти підростають і вже можуть повзати або ходити, вони починають слідувати за об'єктом своєї прив'язаності для того, щоб тримати його в полі зору. Цей процес, який полягає в зосередженні на об'єкті прив'язаності, що викликає реакцію слідування, у немовлят розвивається аналогічно імпринтингу у тварин. Станом на сьогодні визначено 4 типи прив'язаності: це надійна, амбівалентна або тривожна, уникаюча і дезорганізована. Діти з надійною прив'язаністю зазвичай енергійні, відкриті, вони впевнені в своїх силах, впевнені в підтримці з боку батьків. Діти з амбівалентною прив'язаністю часто демонструють тривогу, надмірну залежність від батьків, труднощі у самозаспокоєнні. Батьки дітей з таким типом прив'язаності можуть часто демонструвати надмірно контролюючу поведінку або надмірно захисну поведінку, тривожну і нестабільну поведінку. Діти з уникаючим типом прив'язаності часто демонструють незалежність, емоційну відстороненість, самостійність. Батьки дітей з цим типом прив'язаності часто демонструють емоційну відстороненість, уникають близькості з дитиною та слабо реагують на емоційні потреби дитини. Діти з дезорганізованою прив'язаністю демонструють нестабільну поведінку, яка є непередбачуваною, це емоційно непередбачувані реакції. Така прив'язаність може сформуватися в результаті травмуючого досвіду, коли батьки, наприклад, не можуть забезпечити безпеку дитини або жорстоко поводяться з дитиною і є джерелом небезпеки і страху для дитини, або на це може вплинути раннє розлучення з батьками. В процесі дорослішання дитини і її майбутньої соціалізації ці типи прив'язаності можуть змінюватися, але якщо вони не змінилися, діти в дорослому житті продовжують керуватися тими самими патернами поведінки, які сформувалися в їх дитинстві. Дорослі з надійною прив'язаністю здатні будувати стабільні, емоційно близькі стосунки з іншими. Вони довіряють. Дорослі з тривожною прив'язаністю часто відчувають у стосунках Тривожність, нестабільність, їм важко довіритися. Вони бояться відторгнення і шукають підтвердження любові, і можуть бути надмірно залежними від партнера у стосунках. Дорослі з уникаючою прив'язаністю схильні до емоційного відсторонення, незалежності. Вони можуть уникати близькості, боятися, що стануть залежними від когось, і також мають труднощі у вираженні своїх емоцій та потреб. Також дуже бояться вразливості і не покладаються на інших. Дорослі з дезорганізованою прив'язаністю часто демонструють суперечливу і нестабільну поведінку, і це, звісно, приводить до плутанини в стосунках. Також мають труднощі в довірі, емоційному самовираженні. Для того, щоб у дитини сформувалася надійна прив'язаність, дуже важливо, щоб батьки, по-перше, задовольняли потреби дитини в емоційній близькості, прийнятті, визнанні індивідуальності дитини, розуміли індивідуальні риси дитини, свідомо, конструктивно і послідовно взаємодіяли відповідно до індивідуальних особливостей дитини. Надійна прив'язаність сприяє здатності встановлювати емоційні зв'язки з іншими, будувати міцні стосунки, створювати ефективні моделі поведінки в стосунках. Поведінка батьків, яка впливає на навчання дитини виражати свої емоції, контролювати прояви своїх емоцій, впливає на дитину в той спосіб, що відповідає переконанням батьків і цілям батьків. Такою поведінкою є те, як батьки реагують на власні емоції, як вони реагують на емоційні прояви власних дітей і те, як вони говорять про емоції. Тобто дитина, батьки якої вважають, що емоції – це слабкість, намагаються не проявляти своїх емоцій, не говорити про свої почуття, які негативно реагують на прояви дитячих емоцій, говорять їм, що це погано, дуже ймовірно будуть емоційно недоступними, відстороненими, будуть подавляти в собі емоції. Дитина вчиться розуміти свої емоції і соціально прийнятно їх виражати, коли батьки є безпечною основою дослідження навколишнього середовища, коли дитина може звернутися за допомогою, за емоційною близькістю до батьків, і вони її не відмовлять. Також на розвиток прив'язаності можуть впливати індивідуальні особливості дитини, наприклад, темперамент. Поки одна дитина за відсутності мами відчуває менше занепокоєння відповідно до свого темпераменту, інша дитина вже буквально панікує. Еволюційною задачею прив'язаності є створення таких умов, за яких батькам буде легко доглядати за дитиною, а дитина буде легко приймати цей догляд. Діти з надійним типом прив'язаності будуть в міру слухняними, будуть слідувати за дорослим і довіряти йому. Також дитині не треба думати про те, як вижити і убезпечити себе поряд з таким дорослим. Вона може спрямувати всю свою увагу, все своє натхнення на вивчення навколишнього світу. Дитина буде слухатися дорослого не через страх або через обіцяну якусь винагороду, а просто тому, що довіряє дорослому.
На цю тему і взагалі на тему прив'язаності є дуже багато, дуже багато досліджень, і я поділюся деякими з них в описі до відео. Прив'язаність є важливою для соціального навчання та культурної передачі між поколіннями. Діти вивчають свій об'єкт прив'язаності, стежать за ним і використовують як базу для своїх досліджень. І почуваються при цьому безпечно і надійно. І в них немає потреби вести війну за увагу, війну за свою думку, війну всередині власної родини. І в них дійсно є можливість спрямовувати всі свої сили на власний розвиток. Інколи у дитини виникає потреба перевірити, чи дійсно батьки є безпечними та надійними. І тоді ми можемо зіштовхнутися з дитячими перевірками, коли вони роблять навмисно те, що їм заборонили, і слідкують за реакцією батьків. І я схиляюся до того, що тут мова йде зовсім не про перевірку кордонів, про які я часто чую, бачу, і особливо те, що їх обов'язково будь-яким чином треба відстояти, витримати, показати, хто головний в родині. Діти хочуть зрозуміти, чи дійсно дорослому, який за ними доглядає, можна довіряти, чи буде він оберігати, захищати, чи стане на бік дитини. Тож, що ми можемо зробити під час таких перевірок? По-перше, пам'ятати, тримати в голові, що зараз перевіряється ваша адекватність. Друге, тримати в голові, що ви з дитиною на одному боці, ви не вороги. Третє, реагувати з турботою, спокійно, показувати, що емоції дитини для вас важливі, але не допускати проявів дитячої неприпустимої поведінки, наприклад, фізичної агресії, не давати себе вдарити, тримаючи руки дитини або відходячи на безпечну відстань, але все одно будучи поруч, пояснювати, що так не можна, і вчити дитину виражати емоції прийнятним способом, наприклад, бити подушку, тупотіти ногами або говорити словами. Дуже важливо навчити дитину в 3 роки проговорювати свої емоції словами. Це дійсно допомагає. Четверте – домовлятися з дитиною, шукати рішення, які влаштують вас обох. Обох, це важливо. Пам'ятаємо, що домовлятися з дитиною – це не значить пропихнути свою точку зору, своє бачення, своє рішення маніпуляціями або вибором без вибору. Коли ми домовляємося, ми слухаємо пропозиції від дитини, висуваємо свої пропозиції і шукаємо рішення вдвох разом, щоб обидві сторони були задоволені. Тож, якщо інформація в цьому відео була для вас корисною, якщо відео було цікавим, ставте, будь ласка, свої лайки, це дуже важливо, правда. Пишіть коментарі і підписуйтесь. А я хочу нагадати, що ідеального життя не існує, і все ідеально робити неможливо, і інколи ми обов'язково помилимося, але головне визнавати свої помилки і намагатися їх виправити. Тож, з вами була Неідеальна мама. До зустрічі!